А ви знаєте, яке свято буде незабаром? Дуже скоро на поріг вступить дітки Новий рік. А як відомо, новорічного свята не буває без ялинки. Чи ви з цим? Ось Погляньте, яку ялиночку нарядила я сьогодні. Вам сподобалось? Тож давайте послухаємо уважно про це чарівне дереце, яке росте. Діти, яке це деревце? Правильно, це ялинка. Зимової пори листяні дерева стоять голі. А ялинка вічно зелене деревце, вона будь-якої пори року виглядає однаково. Взимку ялинові гілки. Може прикрасити пухнастий сніг або сріблястий іні. Діти, а зараз на гілках ялинки є сніжок? Гілочки нашої ялинки вкриті колючими голочками. якщо доторкнутися їх пальчиком можна сильно вколотися. Тому будьте з ялинкою обережними. Ялинка в природі дерево живе. А якщо ялинку зрубати, наприклад, для новорічного свята, таке гарне деревце загине. Тому краще використовувати штучні ялинки, які не живі. Погляньте, малята! Сніжинки прикрасили собою новорічну ялинку. А як ви гадаєте, чому ця ялинка новорічна? Так вірно, вона новорічна тому, що на ній багато іграшок та прикрас. Зелена ялинка найкраща у нас. Багато на вітах, дарунків, прикрас. Ми в радіснім колі ведемо танок. А там десь у полі біліє сніжок. Діти, яка ж у нас ялинка у віршику? Правильно, ялинка найкраща у нас. Чого багато на гілках ялинки? На гілках ялинки багато подарунків та прикрас. Малята, а що роблять діти біля ялинки? Правильно! Біля ялинки діти ведуть таночок, розповідають віршики, знаходять подаруночки від Діда Мороза. Тож з нетерпінням чекаємо свято Нового року. Дітки, вам сподобалось наше заняття? Тож з нетерпінням чекаємо новий рік. До нових зустрічей, малята!